В маленькій хатці, в голубім екрані іде війна в чужім Афганістані. Старенька мати не змигне очима, вдивляється, чи не побачить сина. На цьому світі вже немає тата. 34-та вже весна позаду, і вже пройшли всі імовірні дати, та мати вигляда свого солдата. А він писав, які там дивні ночі, як він додому полетіти хоче, обняти маму, ніжну наречену, ступить босоніж на траву зелену. На Біблію молилась, на Коран, та сина не вернув Афганістан. Куди ж дививсь ти, Господи Всевишній, що мій син до цих пір безслідно зникший? Сидить старенька у нічнім безсонні і мариться, що син її в полоні. Лице руками ніби омиває і винувато очі опускає. Уже світає, за вікном сіріє, у неї безпорадно серце мліє, стискаються повіки, терпнуть руки, і сняться ненароджені онуки.